Внаслідок, власне, реєстрації кількох петицій, суспільної дискусії і, власне, найнегативніше, що є, це певного розколу суспільного, який в час війни, мабуть, є найбільшою шкодою для суспільства, для нашої громади. Для того, щоб надалі такого не було, очевидно, зараз вживаються якісь дії певні, про які можу детальніше розповісти, які спрямовані на те, щоб таких ситуацій не виникало і унеможливлювати, запобігати їх. Власне, в даному випадку мені здається, що ця світла, хороша ідея вшанування прекрасної людини, з цим фактом явно ніхто, мені здається, принаймні я такої жодної людини не знаю, не буде проти, але сам формат, сам контекст, в якому розміщується цей об'єкт, очевидно, викликав суперечки і потрібно, на нашу думку, більш осмислено для цього до таких ситуацій підходити, щоб враховувати інтереси більшого кола людей та ймовірності, що буде далі.